Привіт, мене звати Алла, я інструктор жіночої слов'янської гімнастики, мисткиня, мама трьох діток та жінка, яка дуже хоче позитивно впливати на людей, вирівнювати їх стан та навчати людей управляти своїм здоров'ям, адже ці два процеси у ваших руках. Це абсолютно точно. І так, сьогодні хочу вам розповісти свою особисту історію з ще однією технікою, яку я вам ще не розповідала на Ютубі. Ну, сьогодні вже прийшов час. Колись я теж на теренах інтернету, десь трішки менше року тому, знайшла одне відео з одним цікавим психологом, який розповідав, як він у своїй юності вирішив повпливати на своє життя. А так як він вже вивчав психологію, психіатрію, був студентом в цій області, він вирішив написати собі свої афірмації, як він бачить своє життя, який він, що він робить. Це може бути багато різних областей. І він прописав, що він успішний майстер з того, з того, з того. Він прекрасно складає екзамени, він живе там-то і там-то. Тобто щось таке, чого він дуже сильно бажав. І що він робить? Він бере на той час аудіомагнітофон і записує себе на нього. Свої слова. Слова – це його бачення, яким він є. Тобто це, знову ж таки, самопрограмування. Наприклад, я, Алла, дуже успішна бізнесвумен, яка заробляє від 5 тисяч доларів на місяць, чи від 10, чи від 200, кому що. В мене кожного дня виходить займатися різними практиками, ну, все таке інше. В мене прекрасні відносини з моїм чоловіком, з дітьми. Кожного дня на мене чекає те-то і те-то. Він написав щось схоже про себе, і що він зробив?
Він прослухав цей запис перед сном. Коли він ліг спати, знаєте, цей стан між реальністю і сном, він вмикає цей запис і слухає. І ось він сказав, що після декілька днів прослуховування перед сном свого запису в нього починає змінюватися реальність, і його бажання починають здійснюватися. Ну, я його послухала, і зі мною це дуже зрезонувало. Чому? Тому що ти прослуховуєш, можна сказати, медитацію, так? Ну, що зараз популярно називати медитацією. Прослуховуєш цю аудіомедитацію, але яку ти сам написав своїм голосом. Я вважаю, що для твого мозку це набагато сприятливіше, аніж медитація, записана голосом іншої людини. Тобто ти прописуєш на листку все, що ти бажаєш, слухаєш свій милий улюблений голос, ну, навіть якщо ти не полюбляєш свій голос, я знаю, таке буває, все одно він для тебе буде рідніший. Для твоєї підсвідомості, для твого мозку він буде рідніший. І ще один пункт – це прослухати це перед сном. Чому? Тому що ось цьому такому стані розслабленому, такому туманчику приємному, коли ти вже так хочеш спати, твоя підсвідомість більш м'яка. Тобто, неначе відкриваються двері у підсвідомість, так? І вся інформація туди заходить. До речі, я от зараз про це розповідаю і згадала, як я колись, коли в мене почали з'являтися дітки, ще перша дитина в мене народилася, моя донечка, я пам'ятаю, як я десь знайшла пораду, знову ж таки в інтернеті, де діткам, коли вони засинають, але ще повністю не заснули, чи тільки-тільки-тільки заснули, а радили говорити, які вони прекрасні, красиві, розумні, найщасливіші, найгарніші. Тобто всі компліменти, які можуть сказати та приємні слова батько чи мати, чи бабуся, родичі, коротше.
Бажано проговорювати, ну і зрозуміло, що і в повсякденному житті, а й ще перед сном, тому що ці слова класно записуються на підсвідомість. Тому що мозок, наш аналітичний розум, так пильно вже не працює, і він не відштовхує ці слова, не аналізує. І вони проходять прямісінько у підсвідомість. Це дуже класно. Я так робила із своїми дітками. І ось потім, через декілька років, мені попадається це відео з цим психологом, який сказав, що це в нього спрацювало, і я вирішила це спробувати на собі. По-перше, я з таким запалом писала, як я себе бачу і що в мене відбувається. Я писала це у теперішньому часі. Я Алла, я така-то, така-то, в мене відбувається таке-то, таке-то. Я писала не в якихось там божевільних масштабах, а потрішечку. Потрішечку, що я хочу у фінансовій сфері, у сфері відносин, ну, у сфері відносин там з дітьми, з чоловіком. Написала, записала аудіо, але аудіо, знаєте, коли ти промовляєш ті слова, які ти сам собі написав, повинно бути добре на душі. Тобто відчувати кайф від того, як ти промовляєш ці слова. Я така-то, така-то, я успішна, я здорова. Бажано конкретику додати. У чому здорова, скільки хочу грошей, добре розвиваються твої відносини з тим-то і з тим-то. Не дуже довгий текст, тому що його нудно слухати. Буквально одна хвилинка запису. І читати дуже щиро, це дуже важливо. Так, щоб аж мурахи по тілу бігали. Знаєш, о, як класно, якщо так буде. І відчути цей стан. А потім перед сном прослухайте. Не лінуйтеся. Спробуйте це. Я вам хочу сказати, що той місяць, коли я прослуховувала той запис, я його всього лише 3 рази прослухала, не більше. Це був мій найприбутковіший місяць за все життя. Я була у шоці. А від чоловіка почали з'являтися якісь дуже класні, для нього трішечки нехарактерні прояви уваги.
Коротше кажучи, я не можу сказати, що все точно пункт у пункт було. Ні, але зміни були дуже якісні. Якщо б я не лінувалася, <laughs> а й далі записувала і прослухувала, ну, можливо, мені було б ще дещо вам додати чи розказати. От я зараз розказую, і мені знову сьогодні захотілося таке зробити. Тож, ви принцип зрозуміли, я вам бажаю щастя, пробуйте і, будь ласка, відпишіться, що у вас з цього вийшло. Щасти вам!